Вітаю вас, брати і сестри, учасники Малинського з'їзду. Це для мене честь бути разом з вами тут, в прекрасному місці, разом з вами славити Господа, слухати Його Слово. І саме послання, яким я приїхав сюди, щоб поділитись, це слово «Нова сіль для нової України». Ми живемо в дуже унікальний час. Наша країна, можна сказати, знаходиться зараз на перехресті історії, і щось старе відійшло, і щось нове починається. І я вірю в те, що у Господа є незвичайна місія, унікальна місія для кожного з вас, для всієї євангельської молоді України, для того, щоб кожен із вас міг принести оцей дар, який Бог вклав в кожного із вас, принести для того, щоб побудувати оцю країну на Божих засадах, побудувати її саме в цей час. Тому що зараз є час кайрос, час благодаті, час особливий, час, коли дійсно Україна, вона є як тепла глина, яку можна просто взяти в руки і будувати. Я думаю, через кілька років цей час закінчиться. Не буде вже таких можливостей, які є зараз. Давайте всі разом ми будемо молитись за Україну, будемо слухати Господа, що Він хоче нам сказати, кожному із нас особисто. Який є твій вклад, яке є твоє покликання, який є твій дар, який ти хочеш внести в те, щоб побудувати дійсно Божий край, край благословенний, нову Україну.